Військова я майже вже сім років. Е, да, пішла служити в дві тисячі сімнадцятому році. На той момент моїй дитині тільки виповнилось півтора року. Е, я вийшла з декрету і пішла служити. Моя цивільна професія – це бухоблік і аудит. Е, я десять років пропрацювала по професії. Я хотіла себе реалізувати, не хотілося сидіти на місці. З самого початку я планувала йти як фінансист. <laughs> Ну, на той момент була заборона йти в армію не на бойові посади. Тоді вийшов наказ. І я поїхала вчитися на зв'язківця в учебку, щоб просто попасти в армію. І мені сподобалося, я вирішила не змінювати, <laughs> не йти фінансистом, а стати зв'язківцем. Починала я з посади простого зв'язківця, потім була командиром відділення зв'язку, потім я потрапила в дев'ятнадцятому році в піхоту і була командиром, взво-, командиром відділення в піхотній роті. А потім я знов повернулася до зв'язку в іншому підрозділі і на даний момент командир відділення. Кожний рік в мене була ротація, і в мене чотири ротації було на Донецький, Луганський напрямок. Всі вони були на нулі, бо я не хотіла штабної роботи. Ну, найважкіше, я рахую, це була Авдіївська промка, бо саме тоді в нас були такі, ну, втрати, я маю на увазі людські, бо до того я не стикалася з таким. У нас не було людських втрат за дві ротації до того. Що там відстані були набагато менше, ніж всюди. Там, де я була, це було сімсот метрів до, до Е, Це, ну, це я була. Хлопці були ще ближче. Най, найближча точка була сорок метрів у нас на тому напрямку. Були обстріли постійні, бо ми жили в такому на промці, ми бу-, це було закинуте, ну, покинуте авто, А Т П чи щось таке було. І в нас був такий закритий двір, і туди постійно прилетало. Повномасштабне вторгнення я зустріла в Сумській області під Охтиркою, бо двадцять третього лютого мій підрозділ виїхав на кордон в Сумщину. Ми мали зайняти оборону на кордоні, бо була ситуація нестабільна, і наш підрозділ відправили туди, але ми трошечки не доїхали до кордону. І, і перші колони в Охтир, колони в Охтирки російські зустрічав саме, саме мій підрозділ. Наш психолог підійшов до мене і каже: Юль, піди скажи хлопцям якісь мотивуючі слова. Ну, бо від дівчини, я думаю, це звучить трошки по-інакшому.
І я тоді підійшла, ну, мої хлопці знають мене, мій характер, вони так нормально до цього. І я сказала, типу, чого ви намотали соплі на кулак бігом? <laughs> Зібралися, заходила перша розвідка їхня. Бо в нас же був той полонений, якого я везла першого, він був з документами розвідника. На жаль, ми спалили першу машину, яка <laughs> повністю була забита технікою, їхньою документацією. Вона згоріла вщент. Той полонений, який саме в нас був перший, він такий був синюшний, ручки трусяться, бо ми коли розбили колону, в саме його машину прилетіло, його командир загинув, а його викинуло з машини, і він там два дня ще блукав по, навколо Охтирки, його взяли хлопці. І, і він такий був синюшний, замерзший, трусився, можна мамі подзвонити, можна мамі подзвонити. От такий, я нічого не знав, я нічого, ну, нам сказали, ми їдемо, просто їдемо. Ну, і вони всі так казали на початку. Потім е- ми переїхали в Велику Писарівку, це прямо на кордоні з Росією. Зараз, на жаль, її дуже прям зрівняють з землею. Ми там простояли в Великій Писарівці, ми простояли десь два тижні. А, я на той момент була оператором коптера. Доводилось літати прямо над, над кордоном, бо ми дивилися, чи не заходять ще колони зі сторони Росії. Потім ми залишились в Сумській області, але в нас перекинули, ми відбивали Тростянець. Перший тиждень ми відбили на початку село малесеньке біля Тростянця, Смородиново, а потім вже там стояла в Тростянці перша танкова Кантеміровська дивізія, і потім відбивали Тростянець. Я в армії спробувала дуже багато професій, і буквально в кінці двадцять першого року, в листопаді двадцять першого року, мені запропонували поїхати вивчитись на оператора дрона, і я скористалася цією можливістю і поїхала, вивчилась. Але коли я повернулась, на той момент з дронами було взагалі в цілому важко. У мене не було коптера, але я знала, як ним керувати. І на, під час повномасштабки мені подзвонили, написали друзі. двадцять шостого десь лютого мені вже передали друзі коптер, вони скинулись, купили, е, передали туди, привезли сюди в частину, з частини мені привезли туди. І я вже літала зі своїм власним коптером. Під Тростянцем е, основною задачею було е, дивитися, коли виїжджає, в них виїжджав танк в нашому напрямку. І треба було дивитися, куди саме виїжджає, коли виїжджає, коли працює. Тому плюс ми шукали коптером, в них посеред міста стояло чотири мсти. І вони обстрілювали з них Наші позиції. І так виявили, ну, ми на той момент ми виявили чотири мсти прямо посеред міста, біля вокзалу, де вони базувалися. Наша арта дуже добре туди відпрацювала. Найстрашніше, що я відчула, це авіація, чесно. Е, бо ми, ну, саме перше це було в Охтирці, тоді Охтирку дуже сильно обстрілювала авіація, дуже сильно. Е, ми ще знаходились там недалеко від нафтобази, там буквально були ми метрів п'ятсот. І тоді я сиділа в домі, і я перший раз побачила, як згинаються стіни в домі. Бо прилетіло в нафтобазу, це було, ну, я ж кажу, там метрів п'ятсот буквально від нас, і так прям візуально видно було, як дом зжався і розжався. Для нас під час ротації було страшно сто двадцятий міномет, ну, бо це було прям ого. А тут, коли авіація лягає, коли ти відчуваєш фізично це все, ну, трошки так пробирає. Отримала я поранення другого червня двадцять другого року. Ми їхали по дорозі, по якій їздили завжди, і наїхали на протитанкову міну. Ну, верніше, не наїхали, це була протитанкова міна, яка спрацьовує від зміни магнітного поля. Тобто ми над, над нею проїхали, і вона взірвалась. І вона взірвалась прямо в мене під ногами. А це була незвичайна протитанкова міна, це протитанкова міна, яка закидується з ер ес зе ве в тил. Ми не знали, що це була саме протитанкова міна, бо ще вони тільки почали це використовувати, а ми по цій дорозі їздили там, могли по, по декілька разів на день проїхати, і вона була не замінована. Мене витащили з палаючої машини. Я була єдина, хто отримав такі важкі травми. Мене майже одразу звідти евакуювали, бо е- мій водій побіг, е- ми були якраз на передніх позиціях біля ропу, там був кілометр, він побіг до хлопців, а я чекала його в, в, в посадці біля цієї дороги. Загалом я пройшла вісім шпиталів. На даний момент в мене нема п'ятки, в мене нема таранної кістки. Е, замість них стоїть штифт титановий від, майже від коліна до п'ятки. Мені дуже пощастило, що мені врятували ногу. Бо всі, з ким спілкуюсь, хто має такі самі поранення, як в мене, їм, ну, всім була ампутація. Ми довго шукали лікаря, який погодиться зібрати мою ногу, бо в Європі одразу сказали, що ампутація, а от в Києві мені в інституті травматології та ортопедії зібрали ногу. У мене було на правій нозі одна операція, мені поставили, там зібрали ногу зломану, а на лівій ногі було десять операцій. Бо після операції в Києві мені ще тут робили пластику, бо не вистачало трошки шкіри, і в мене на п'ятці просто була дирка, з якої торчала кістка.
І прийшлось робити пластику, пересаджувати з ікри шкіру. Я взагалі дуже відповідально поставилась до своєї травми в плані того, що я цікавилась всім, що мені роблять, я збирала всі документи, я все фоткала. Ну, тобто, бо я розумію, що це мені жити з цією травмою. На даний момент ліва нога коротша на чотири сантиметри, від цього в мене хромота. Я постійний позитив, я все зможу, мені не треба допомагати, я все вивезу, я все зроблю. Ну, тобто, я взагалі рахую, що це сталося вже, це є. Ну, тобто, від того, що я буду депресувати, від того, що я буду плакати, нічого не зміниться. Навпаки, можливо, стане гірше. Коли я прийшла до свого реабілітолога, я прийшла на двох милицях, не ступаючи на ліву ногу. Через три місяці я вже ходила з з одним, з однією милицею, повністю ступаючи на обидві ноги. Психолог каже, що я локомотив, <laughs> тільки вперед, пру, і от, ну, я така в, в цілому по життю. Я не можу сказати, що я буду повністю, ну, якби, мобільна, повністю, бо в мене, наприклад, зафіксована стопа ліва, вона вже ні, ніколи не буде рухатись повноцінно. В цілому рахую, що в армії служать тільки два типи людей. Це або психи, або дуже позитивні люди. <laughs> Я поки при, ну, причисляю себе до позитивних людей. <laughs> Мене не змінило ніяк не армія в цілому, не повномасштабне вторгнення. Взагалі в бригаді було не дуже багато жінок. Вірніше, не так. Не дуже було багато тих, хто був напередку, я б так сказала. У нас є дуже багато класних дівчат зараз, які воюють і виконують обов'язки на рівні з хлопцями, можливо, навіть десь більше. Треба трошки змінювати цю всю ситуацію в плані відношення до жінок в армії, бо всі різні. А в плані побуту чи якихось там таких моментів я завжди любила комфорт. Але на війні і в армії в цілому я ставилась до цього, скажімо так, філософськи. Я от себе оточувала комфортом, який був максимальний на той момент. Я на ротації з собою возила кавову машину. Ну, тобто в мене була така можливість, я знала, що я сижу на териконі десь під Волновахою, де в мене не буде е, кави, наприклад, гарної, то я везла каву в машину, я везла гарну каву, в мене були сиропи, там, цукори, до мене приїжджали хлопці попити кави на терикон. Мені тридцять п'ять років і вже трошки є седина. <laughs> Е, да, сиві волосини трошки про себе дають знати, все одно хочеться виглядати гарно. Наприклад, під час е, ротацій я купувала фарбу, і в мене мої хлопці фарбували мені волосся. Ну, тобто, <laughs> е, хоч я і на війні, але я все одно хочу виглядати гарно. Ну, тобто, Е, плюс, наприклад, під час вже повномасштабного вторгнення я собі нарощувала віки в Лозовій. <laughs> Ти грієш літрову кружку води, розбавляєш її в пляшку з водою, півторашка тебе теплої води, десь там помити голову, якось обмитися ти завжди можеш. Не дивлячись на це, що ти там березень місяць, початок, де на Сумщині лежить сніг ще по коліно. У цивільних неправильне сприйняття військових в цілому. Тобто вони рахують, що ти там двадцять чотири на сім тільки щось робиш. Ну, тобто завжди є якийсь момент, наприклад, на сон чи на щось на інше. Я, наприклад, в ущерб своєму сну сиділа і собі трошечки пилочкою піляла нігтики, наприклад. Е, ти просто можеш зробити сам для цього вибір. Бо в мене неповнолітня дитина, я можу написати рапорт, і за два тижні мене звільняють. Тобто це повністю мій вибір е, бути там. Але тут є такий момент, що я дуже сама по собі дуже сильна характером людина. Ну, така стресоустойчива, я б сказала. І для мене це було так, це важко, але це просто треба прийняти, бо це вже є, це вже відбулося. Від того, що я буду е, сильно побиватися, нічого не зміниться. Я просто звикаю до цих реалій. Далі буде видно. Я сподіваюся, що все буде <laughs> тільки в кращу сторону змінюватись.